Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні запрошую вас на заняття, де ми поговоримо про зимові явища та навчимось утворювати нові слова-синоніми. Помахала осінь останнім жовтим листям і попрощалася з нами. Не видно сонця, зрідка виходить воно погуляти. Важкі темні хмари застелили небо. Прохолодно. Затулив нору борсук. Спить. І ведмідь волохань спить. А маленька білочка-вертуха по гілках стрибає. Що їй? Є в неї і гриби, і горішки. Весело тарабанить дятлик на сосні, шишки роздовбує. Сніг, сніг, весело закричали снігурі, що тільки що прилетіли з півночі. Дмухнув мороз, пробігся в срібних ковзанах річкою, запурхали лапаті сніжинки. Прийшла сніжна зимонька. Дітки, про яку пору року ви щойно прослухали? Так, про зиму. А які ж зміни відбуваються в природі взимку? Яка погода? Так, погода холодна, зимова, морозяна. Як же люди приготувалися до зими? Що вони одягають, виходячи на двір? Так, ми одягаємо вже теплу куртку, зимові штанці, взуваємо тепле зимове взуття, під низ одягаємо светри, колготи. І без шапочки, шарфа та рукавичок дуже холодно буде, тому їх також обов'язково одягаємо. А чи знаєте ви, чому взимку слід одягатися тепло? Так, щоб не змерзнути та не застудитися. Взимку ми часто спостерігаємо в природі дивовижне явище.
Тихо приходить, м'яко літає, килимом білим все покриває. Річку, поле, гай, поріг укрива пухнастий сніг. Так, зима пора снігу, хурделиць та заметілі. Летять, кружляють у повітрі білі сніжинки. Погляньте, яка гарна сніжинка. А ось такі красиві сніжинки виготовляють з паперу. Вони дуже різні і мають безліч візерунків. Скажіть, дітки, а яка зараз пора року? Так, правильно, зима. А як назвати зиму ласкаво? Так, зимонька. А як ми назвемо погоду взимку? Так, правильно, зимова. А коли на дворі особливо холодно, то ми кажемо, що нам як? Так, зимно. А птахів, які залишаються взимку в рідному краї, ми називаємо як? Так, правильно, зимуючі. І що ж вони зараз роблять на своїй батьківщині? Правильно, зимують. Дивіться, дітки, скільки слів синонімів ми підібрали до слова зима. Зима, зимонька, зимова, зимно, зимуючий, зимувати. Кажіть, якщо замерзає лід в калюжі та на річці, ми кажемо, що на дворі що? Так, мороз. А як сказати на мороз лагідно? Так, морозець. Що ж робить мороз? Він усе? Так, морозить, заморожує. А коли сильний мороз, кажуть, що на дворі як? Так, правильно, морозно. Коли ще пізньої осені з'являються перші морози, ми бачимо на траві білий іній і кажемо, що це що? Заморозок, паморозь. А тепер давайте повторимо синоніми до слова мороз. Це всі слова, що ми з вами назвали. Мороз, морозець, морозити, заморожувати, морозний, заморозок, паморозь. Взимку з неба падає білий і пухнастий що?
Так, сніг. А як ми називаємо сніг ласкаво? Молодці, сніжок. Коли йде сніг, як кажуть на таке явище? Так, снігопад. Снігопад складається з маленьких зірчастих сніжинок, правильно. Коли випадає дуже багато снігу, говорять, що зима яка? Що зима сніжна. Коли сніг мокрий, він легко ліпиться, і дітки граються ним. Із снігу можна зліпити що? Так, сніжки або сніговика. А тепер послухайте, скільки нових слів ми утворили від слова сніг. Сніг, сніжок, снігопад, сніжинки, сніжки, сніжний, сніговий. Зараз пропоную погратися разом з сніговичками. Весело стрибаємо разом з сніговичками. Пішов сніжок, плескаємо і ловимо сніжинки. А тепер тупаємо ніжками. Подув сильний вітер, біжимо по колу. І знову стрибаємо. Молодці! Дітки, а пригадайте мені, про яку пору року ми сьогодні говорили? Так, правильно, про зиму. А які природні явища бувають взимку? Так, мороз, сніг, снігопад. Що ще ми вчилися робити сьогодні на занятті? Так, вчилися утворювати нові слова. Молодці, дітки, я вдячна вам за увагу. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.